You walked in, light on your face, like a dream I can't replace. Velvet nights and flashing signs pulled me deep into your lines. Something in the way.
Ми приїхали у LIDL, і тут через дорогу я ось прибігла зняти. Гляньте. Така ніби маленька виставка гарбузів, які хочеш просто. І знаєте, що тут? Тут немає продавця. Тут є ціни. Там он за штуку 50 центів. Мабуть, я так розумію. Це, мабуть, 1 євро. Великі є такі. Ці класні, я би такі собі взяла на декор. Величезний, але бачите, він дуже великий. 7 євро за штуку. Такий, мабуть, це середній, він 5. І маленький. Це, мабуть, такий. Він 3 євро. І тут такі ще різні. Гляньте, які. Такі цікаві. От, і оце, бачите, каса. Тут каса, і ти кидаєш сюди гроші. Клас, тут щось пишуть, але я не буду вам читати, бо з читанням мене так собі німецькою. Ой, впала в якусь канаву. Коротше, так все виглядає. Такий прицеп. І там все гарно виставлено. Ми ще на тому тижні, коли приїжджали, я бачила, але якось вже був вечір, спішили, і я вже не стала знімати. Зараз подумала, Діма пішов з Давідом у середину, я подумала, що гляньте, різні штуки, такі LED, ну, з LED-підсвіткою. Воно на дерев'яні такі штучки. І отут є сова, є грибочки, є їжачок, і воно з фетру, я так розумію. Мені здається, що це воно з фетру зроблено, я не відкривала. Я таке, правда, не люблю, але може хтось любить, то майте на увазі. Можна було би Давіду поставити на поличку біля ліжка, але у нас така ситуація, що він не дає нічому стояти. В нас все переміщається. Маленький просто ще. Там лисичка. Так, ціна 7,99. Ми будемо їхати далі, так? Так, ще мама щось хоче вибрати собі шоколадного. Кирил просив ці нам. Як це називаються? Цукерки, ці желейки. І Давід хоче, тримай, клади. А Давід любить сидіти тут і кидати туди тоді нам в корзину покупки. Клади туди.
Я взяла собі такі якісь цукерки. Я кожної суботи купую собі якусь нову, зазвичай, упаковочку з цукерками такими добрими. Діти не їдять, ну Кирил буває, там може іноді вони по такому не дуже. А я люблю. Так, і Давіду ще потрібно, бо він нервує, він хоче якусь цукерку. Ми зараз зайдемо в дитячий відділ і тобі візьмемо цукерочку. Чекай. Так, а Давіду взяли отакі. Давай пробувати, папа не відкрий. Буде він їсти чи ні? Колись ми давно купували, він не хотів. Але зараз, може, нехай сам бере. Сам нехай бере. Такі квіточки чи зірочки. Добре. Так, скоренько вам трошечки покажу, що купила цього разу. Є стандартний список, від якого ми не відходимо. Ну, це, наприклад, там молоко, яйця, овочі, там йогурти. А іноді щось хочу конкретне приготувати, знаю що, і тоді вже купую продукти. Взяла лаваші, хочу зробити тако і, можливо, на сніданок щось іще, щоб теж було. Так, м'ясо цього разу взяли отаку свинину. Ми беремо взагалі часто ребра на борщ беру, там можливо, на плов додаю. А зараз не ребра вирішили взяти, а от таке воно як сало з м'ясом. Це буде також і на борщ, і що я там захочу, можливо, картоплю якусь у духовці. Знову взяли індичку, правда, цього разу одну, бо я ще маю, ми ще не доїли ту. Дуже мені сподобалось, я говорила, що брали ми вперше, і от я задоволена. Однієї отакої гомілки нам вистачає на одну вечерю, навіть ще трошки залишається на ранок там дітям. Також філе індички ми взяли дві упаковки. Цього разу взяли не ціле, бо було таке порізане на акції, тому взяли його. Так, сосиски вже їли, <laughs> вже відкрили. Так, то яблучки, банани, айсберг. Такий зараз ніби свіжий, мені здається, знаєте, бо він уже був такий не такий зелений. Я купувала, він якийсь блідий. Ну, це як капуста. Молода, вона така прямо насичена зелена, а потім стає біліше, більше так з айсбергом. А зараз прямо бачу, такий став знову, він такий легенький, ну, прямо як ніби молодий зовсім. Так, йогурти ми зазвичай беремо ті, які на акції, ну, от отакого плану. Наче непогані. Діти добре їдять. Так, це все треба мити.
Захотілося мені цього салату, хочу з айсбергу і з креветками. Це буде в мене така вечеря. Чогось мені прямо захотілося. Хлопці собі взяли ці, десь вони, а де вони є? А, ковбаски. Хочуть таке, я не дуже полюбляю такого типу їжу. От, я хочу салат, можливо, і вони, звичайно, будуть. Це вже готові креветки. Вже нічого з ними робити не потрібно. Ковбасу Діма вирішив змінити, теж взяв салямі. Ми потім її тоненько поріжемо, так тоненько-тоненько складемо у контейнер і буде на бутерброди. <laughs> Взяла нутеллу, це півлітрова, вона зараз по акції 3, там щось 3,30, здається. От, 500 грам. А вчора, уявляєте, взяла, зараз вам покажу. Чи позавчора, не пам'ятаю. Отаку маленьку, 350 грам за такі гроші. Навіть, здається, трошки дорожче, 3,70. А сьогодні це в Алді брала, а у LIDL така велика і коштує дешевше. Якийсь такий просто сирочок, ну, якби сир кисломолочний, але він, здається, вже з сіллю. Сметана, тут ще йогурт, тут ще сири. Отакий сирок. Це, якби, знаєте, кисломолочний, але він уже як пастоподібний. Взяла дві штуки, він набагато дешевше виходить, чим отакий. У мене такий був. Але ну, якби, якщо їсти, то так, такий, звичайно, що краще. А от якщо на щось типу запіканки, або я хочу зробити сирник львівський, то мені такий підходить. Я вже колись робила і все виходило.
Sun is shining bright. Pack your bags, let's go. Feel the summer light. Chasing dreams, you know. Waves are calling now. Sand beneath our feet. Find the way somehow. Heartbeats in the heat. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Open roads ahead, wind in our hair, colors turning red. No more need to care. Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Waves are calling now, sand beneath our feet. Find the way somehow. Heartbeats in the heat.
Oh, we're flying high underneath the sky. Summer nights and days in so many ways. Laugh until we fall, dancing through it all. Magic never fades with each step we make.
Ми зараз йдемо з Давідом і разом з вами туди, де видно захід. Ну, тобто, <laughs> там, де захід сонця, це просто якесь прекрасне явище. Вон, гляньте, бачите? Зараз просто ще тільки 7 година вечора і сонечко тільки-тільки починає. О, до речі, я, мабуть, колись розповідала, що для мене справжні німецькі будинки. Це от такі. От такі зі ставнями, от в таких кольорах. Гляньте, класно. Клас. І теж парканчик білий. Білий, милий, милий парканчик. Ой, ну це казка, казка, казка і все. Буде зараз у нас львівський сирник. Я вже собі все приготувала. Я роблю на дві порції. Так, в мене тут 100 грам, ні, 200 грам масла, 8 яєць, 500 грамів кисломолочного сиру. В мене вже такий, знаєте, він пастообразний. Але я вже з нього робила, все добре виходить, тому можна пробувати. 100 грамів сметани, повторюсь, це на дві порції. От. 300 цукру і потрібно буде мені 40 грам крохмалю. Або там можна крохмал, або манку. В мене є і те, і те, я буду використовувати крохмаль кукурудзяний. Так, зараз я маю збити і перемішати так добре, оскільки в мене він не зернистий сир, то я просто перемішаю блендером скоренько кисломолочний сир. Відділю білки від жовтків, жовтки підуть зразу в сир, масло. Так, виходить, що все, окрім білків. А білки збиваються окремо до піків і потім вже вводяться поступово, коли буде вся маса збита. І все, духовку я вже собі увімкнула.
Так, я вирішила робити в таких двох формах, тому що чомусь боюсь, що в скляній або в керамічній воно може не пропектись. Я сирник не робила ще в керамічних формах або в скляних, тому використовую та, яка для торту в мене, і та, яка для кіша. Сподіваюся, що воно не дуже підніметься і не вилізе. До речі, я там вам неправильно сказала, там потрібно було білки не просто самі збити до піків, а з цукром трошечки, знаєте, така вийшла невеличка помилочка, <laughs> але нічого страшного. Духовка розігріта, 180 градусів. Час приготування десь приблизно 40-45, можливо 50 хвилин, буду дивитися. Той, який менший, я залила повністю шоколадом, а на цей трошки залишила, отак просто, бачите, зробила і все. Ну, тут десь, бачу, такі шматочки повипадали, тому що він ще був теплий, йому би добре було стояти у формі, аж поки він повністю охолоне, але я, як завжди, спішу, хочу скоренько, хочу сьогодні вже їсти. Я зараз його поставлю у холодильник, і аби шоколад трошки захолов. І будемо вже після вечері, я думаю, смакувати. Я вирішила ще зробити рулетики з яйця, з плавленим сиром. Я не знаю, коли я їх робила, дуже-дуже давно. У мене є такий сир цими трикутничками. Зараз його перемну просто вилочкою, мабуть. Сухий чесник додам, бо не маю свіжого, і пару ложечок, можливо, майонезу у мене якраз є. А тут просто збила яйця, сіль і сметана в мене ще залишилась, якраз не з запіканки, а з сирника. Якраз там було теж 2 ложечки, у мене тут 4 яйця. Гляньте, яка смачнюча доповнення до вечері в нас за буквально, мабуть, 10 хвилин. І готово. Так, смажена картопля у нас і найсмачніші помідори, які тільки можуть бути.
Отак виглядає мій сніданок, коли є щось отаке добре. Я зазвичай люблю снідати, якщо снідаю, я не завжди снідаю. Я люблю снідати чимось солоним, але коли є от такого плану щось, якийсь торт або, наприклад, запіканка, сирник, то, звичайно, віддаю тоді перевагу саме солодкому. Я до вас вже повернулась в понеділок зранку. Я розпочала знімати цей влог в суботу. Десь от в суботу з обіду, ну, там, де ми були у LIDL, де була розпаковка. От, потім приготування їжі вже, це була неділя, і от сьогодні понеділок, і я ще знімаю. Отакий смачнючий сирник, бачите, з того, який кругленький був, от трошки залишилось. А той також вже їли, я Давіду його відрізала, бо тут багато шоколаду, а там той можна було йому давати. Дуже добрий, просто неймовірно смачний. Цей стояв у холодильнику ніч, і от шоколад, бачите, добре схватився. Я коли розпочинала знімати влог в суботу, то було у нас 30 градусів, було просто літо, справжнє літо, дуже жарко. Ми хотіли навіть з дітьми поїхати в басейн, але нам сказали, що басейн був до 15 вересня і все. Дивіться, а зараз вже справжня осінь. Дуже холодно, у нас 10 градусів. Йде дощ вже другу добу. От вчора був в неділю. <laughs> Давіду подобається, він сміється. Тобі подобається? <laughs> Дощик. І вже сьогодні теж мої квітки. Я їх позрізала, їм позрізала ці, бо дуже сипляться. І стоять вони в мене отут. Тому що на ту сторону висять, і приходила сусідка, навіть не під нами, яка, а ще нижче, і каже, що їй сипляться листочки, ну цей цвіт і листочки, що сипаються на цю штуку. Ну, словом, їй таке не подобається. Тому от така от ситуація. Я їх вішаю сюди, але коли вони так дуже осипаються, то знову ставлю сюди, або коли поливаю, щоб вода не текла. Так що я не знаю, що наступного року я буду робити, якщо ми будемо жити в цій квартирі, бо насправді це теж не варіант, <laughs> отак от тримати їх на цьому, на підлозі. Так, друзі, я буду з вами вже прощатись. Я вам дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Бажаю всім тихого, спокійного дня, якщо у вас день, або ранку, або вечора, щоб все було у всіх добре. Все, всім до зустрічі, бувайте!